Баскетбол на візках. У Рівному формують команду з ветеранів війни для гри у баскетбол. Тренери займаються із військовими, які проходять реабілітацію. Завдяки спорту допомагають захисникам адаптуватись у цивільному житті. Андрій з м'ячем на ти з дитинства професійно грав у баскетбол. Рік провів у гарячих точках на фронті. Нещодавно отримав важке поранення на Харківщині.
Спочатку кулеве поранення я отримав, да, кулею сюди в бедро. Ну а вже потім я побачив, що в мене нема ноги, відірвало.
Зараз військовий проходить лікування. Один з перших долучився до тренувань з баскетболу. Водночас спорт та реабілітація.
А, життя. Це просто ти шевелишся. Поки ти шевелишся, ти живеш. Не шевелишся, все.
На ігровому майданчику і Євген, військовий родом з Дніпропетровщини. На війні отримав мінно-вибухове поранення, найбільше травмовані руки. Попри це, хоче навчитись грати у баскетбол.
Другий раз в житті граю ще. Я взагалі перший раз був на баскетболі, на футболі в этом місці. Я ніколи не бував. У меня хоть рука не срослась, ну, кость, но все равно, ну, я кайфую.
Найважче розпочати, кажуть організатори тренувань. До гри у баскетбол пропонують долучатись ветеранам ще у госпіталі. До кожного шукають індивідуальний підхід.
Вид спорту, як футбол, чи то баскетбол, чи то бадмінтон, вони виступають інструментом в інтеграції ветеранів до цивільного життя і їхній психологічній і фізичному відновленню.
Займаються з ветеранами професійні тренери, вчать азів гри, також як поводитись у команді. Заняття поки ознайомчі.
Хлопці ознайомлюються з м'ячем, з навиками кидка та трошки зведення.
У планах створити баскетбольну команду з ветеранів у Рівному, адже це не тільки гра, а й адаптація у цивільному житті.
В майбутньому планується, звичайно, створити команду хлопців на візках. І у нас в місті дуже гарні баскетбольні традиції, є і чоловічі команди, жіночі, дитячі. Тому вирішили зробити ще й для хлопців на візках, щоб вони відчули, що вони важливі, що вони можуть займатися там спортом, в частності баскетболом. Тобто все будемо робити для того, щоб їх зацікавити якомога більше.
Поки для гри ветеранам не вистачає спеціальних крісел колісних, наразі таких у Рівному немає, але їх пошук триває.
Спілкуючись з людьми, зараз, наскільки я знаю, тестується виробництво візків у нас в Україні. Мені пообіцяли, що десь за місяць часу буде зрозуміння, чи зможуть вони виробляти, чи ні. Якщо зможуть, то це вже буде, по-перше, можна, і вони будуть, і по-друге, це буде набагато, набагато дешевше, ніж замовляти їх там за кордоном і таке інше.
Певні, візки будуть, а з ними і команда. Такі колективи вже є у столиці, Львові та Одесі. Та все ж основна мета, щоб жага до спорту та бажання здобути перемогу допомогли військовим адаптуватись у цивільному житті. Запрошують долучатись до тренувань якомога більше ветеранів. Анна Яцук, новини Рівного.